Слава Ісусу Христу, як мене чути? Будь ласка, напишіть. Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які нас захищають, за всіх, хто на передовій, <clears throat> за всіх воїнів наших на всіх фронтах, там, де ворог атакує, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає, ми просимо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч воїнам нашим всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо, щоб Господь благословив наше військо українське на успішні наступи, на успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх військових задумів, планів, військових операцій на ворожих територіях, на лінії фронту, на окупованих територіях. Щоб благословив Господь, допоміг, щоб надійшла далекобійна зброя, найефективніша, наймогутніша до нашої держави від наших партнерів, щоб Господь благословив наші власні виробництва військові далекобійної зброї, дронів, дронів-перехоплювачів, всіх, всього, що необхідно для захисту ефективного, для ефективного, ефективної боротьби з ворогом, щоб були знищені ворожі склади, всі ворожі склади, ворожі зі зброєю, боєприпасами, технікою, технікою, спорядженням, військові ворожі виробництва, військово-ворожий флот і всі літаки, гелікоптери ворожі, комплектуючі до всіх військових, військового виробництва, щоб була ліквідована ядерна загроза ворожа, щоб ворог ослаб, щоб він не зміг продовжувати більше наступальних дій і обстрілів, ракет і дронів, щоб ворожий фронт впав, щоб вороги тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи в віках не змогли більше відновити свого впливу, свої сили, свої міці і загрожувати Україні та іншим державам світу.
Ми просимо, щоб Господь явив свою силу, щоб Господь вчинив диво. Ми знаємо, що Господь творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все здійснити, все влаштувати, чинити, як Він один знає, за своїм божественним провидінням, в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. І ми доручаємо Богові цю справу, довіряємо і, і доручаємо самих себе один одного в руки всемогутні Господні для захисту і наших воїнів, захисників, весь наш український народ. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Ми молимося і благаємо Господа за всіх наших людей, які ми просимо Господа, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед людей наших, щоб порятував наших воїнів, захисників, бо життя людей це найцінніше, і просимо, щоб поставив ангелів своїх поряд з кожним воїном, щоб вони захищали, закривали їх день і вночі своїми крильми, зробили їх невидимими для ворога, для ворожих куль, для ворожих очей, порятували їх від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі воїни наші повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми молимося за всіх наших людей, які потерпають від ворожих обстрілів при фронтових і прикордонних містах і селах наших та скрізь по всій Україні, але особливо на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Київ, Київщина, Чернігів. Вся Україна, яка під загрозою обстрілів, благаємо, щоб Господь захистив і порятував і благословив наші сили П П О на успішне збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив Господь, щоб надійшли до нашої держави необхідні достатній кількості ракети для них, снаряди, системи «Петріот» та інші, щоб наші західні сусіди допомагали нам ліквідовувати, збивати ці дрони і ракети. Вони мають таку можливість. Щоб Господь їх наповнив, дав їм мужності, додав сили, духу, щоб вони мали і впроваджували правильні, вірні рішення. І молимося, знаємо, що Господня сила є найвища сила в цьому світі, яка перевершує будь-яку, тому на Господа уповаємо і просимо, щоб сам Господь своєю могутньою правицею закрив, захистив від ворожих ракет, від ворожих дронів всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів, щоб Господь захистив всю інфраструктуру нашу енергетичну, і критична, соціальна, наші атомні станції, гідроелектростанції, теплоелектростанції, всі підстанції, газотранспортну систему, всі військові об'єкти, всі стратегічні важливі об'єкти, щоб приховав від очей ворожих, щоб захистив і щоб Господь змилувався над нами, над нашим українським народом, щоб припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. І ми молимося за всіх людей наших, які в окупації ворожій, які також в великій небезпеці, там під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнень, багато ув'язнених за сфабрикованими справами, за їх проукраїнську позицію, за те, що вони люблять Україну і хочуть жити в Україні і бути українцями. Вони в небезпеці, ми молимося за них, щоб Господь їх всіх порятував від ув'язнень, визволив тих, які ув'язнені, і щоб якнайшвидше допоміг, щоб всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимося також за тих, хто чекають, за всіх матерів наших, за всіх, хто чекають з війни з полону, за всіх, хто шукають з них безвісти, щоб Господь їх підтримав в тих випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив тривоги, страждання, біль розлуки і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими додому. Ми молимося також за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих і поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталі, чи в полоні, поранені, хворі, благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно, необхідно, щоб були евакуйовані до шпиталів вчасно, безпечно, з нуля. Ми молимося також за всіх людей, які здійснюють евакуацію, всіх дотичних до цієї справи важливої, водіїв, медиків, парамедиків, всіх, хто організовує. І просимо Господа, щоб Господь їх також оберігав від раптової смерті, від полону, від поранень, і благословляв на ту важливу працю, яку вони виконують, благословляв їх на успішні рейди, на успішну евакуацію, доставку воїнів. І за всіх наших людей молимося, які постраждали від ракетних атак, від атак ворожих дронів, від руки ворога, за всіх хворих, за всіх потребуючих, за всіх зранених душею, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань, і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь оберігав їх, охороняв, благословляв, бо дітки є наше майбутнє, майбутнє нашої країни. І молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території. Щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші.
Святий, зглянься, зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих, на захист від ворожих ракет і дронів, від ворожих, від ворожої злоби, від всіх небезпек і негараздів, і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані напасти, що ходять у темряві, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: За те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі. Визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують, з'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь.
О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця матері, яка до тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого і Господа нашого, Всеблага Діва Марія, за всіх воїнів наших, і випросим здоров'я міцного, прощення всіх провин, сили душевної, тілесної, та, та щоб учинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших захисників, щоб порятував життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя й Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі.
Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Благаємо Господа, щоб беріг нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких, яких так багато нині в небезпеці, в біді, в стражданнях. Просимо милості Божої, щоб Господь дарував нам свій захист, своє благословення і благословив наших воїнів <coughs> на повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас, що благословив нашу рідну Україну на процвітання, на благоденство і наш український народ на мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Молимося, віримо, тримаємося, підтримуємо один одного і поборемо. Дякую всім, що приходите на спільні молитви. Дякую за ваші коментарі, вподобайки. Дякую тим, хто надсилає на рахунок каналу підтримку, донати. Ціную дуже. І ми віримо, що перемога наша близько, віддаємо все на святу волю Господню, щоб Господь все влаштував, як Він один знає. Просимо Господа сили, щоб нам вистояти і достойно пройти всі випробування, які ми маємо. Адже всі випробування, кожне випробування в нашому житті, ми покликані для того, щоб ми щось переосмислили, щоб ми духовно зростали, щоб ми ставали ближчими до Бога. І зараз так само, чим більше навкруги е, темряви, тим ближче ми до Бога. У Бога і в нашій вірі ми беремо сили. Та любов, яку ми відчуваємо від Бога, вона нас підтримує, вона нас наповнює. І ми маємо передавати це далі в світ нашим близьким і кожній людині, яку зустрічаємо протягом життя, кожного дня, передавати це світло, любов, скільки можливо, нести в світ світло, навіть посеред такої темряви, яка зараз в світі панує. Тому тримаємося, ми з Богом, дякуємо Богові за кожен прожитий день. Дякую, що дарує нам кожен день життя. Дякуємо, що зустрілися сьогодні, мали змогу помолитися разом, що маємо світло, інтернет, що маємо дах над головою і їжу на нашому столі. Маємо близьких наших.
Маємо все, що Господь нам дає, ми вдячні за все. І за кожне врятоване життя, всіх, кого Господь порятував від ворожих обстрілів, від ракет, від дронів, всіх, кого врятував з-під завалів, всіх воїнів наших, яких Господь врятував на полі бою, всіх, кого повернув додому з полону живими. За всіх, кого віднайшов, хто вважався зниклими безвісти, за все дякуємо Богові і прославляємо, і вклоняємося, і уповаємо на Божу милість, віддаємо в руки Божі всемогутні, самих себе і один одного, доручаємо Божому милосердю наших близьких, наших воїнів, весь наш український народ і весь світ, і віримо, що Господь, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Дякую за спільну молитву. Дякую за ваші молитви також, що пам'ятаєте за брата. Обіймаю вас, рідненькі. Мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.